Свята, які перенесли зараз. Чи ви переходите на свята нові, які нам всім дали по новому старому типу календарю, чи ви досі існуєте на святах, які були раніше? Тепер вітаю вас. Хочеться у вас спитати, по яким, ви зрозуміли, да, що вже другий чи третій рік нам намагаються поміняти свята, календарі і все на енергетичному рівні. Як воно виглядає для вас? Чи вам іде по душі нові свята, чи ні? Чи вам удобно святкувати і ті, і інші? І як мали там хтось прикалується, да? Тобто свята вода раніше була 19 січня, тепер вона іншого числа. Якої теми ви підтримуєтесь? І чи поважаєте взагалі тих людей, які і святкують, або не святкують, або взагалі все це перестали святкувати? Або ви боретесь за те, щоб люди стали всі так, як сказано зараз по новим календарям. З енергетичної точки зору, я не тих, не інших вже не захищаю, тому що це важко, коли переміняли одні і інші календарі. Я розумію, що може бути комусь і не подобатись, але просто з енергетичної точки зору ті канали, які були достатньо довго, от, допустим, у вас навіть регіон ваш, там Закарпаття, дехто пише, хтось каже, ми святкували і раніше так. У вас буде намолений, вичищений і активований канал того свята, який ви тримали роками з вашою сім'єю, тобто він буде посильний в вашому районі. Навіть якщо його змінять, все одно буде тягнутися на той день, коли ви святкували раніше. Якщо змінили і вам воно некомфортно, значить ви залишаєтесь в тих енергіях, які були. Тобто тут не можна сказати, що так чи так правильно. І ті, і ті свята, вони напрацьовані канали енергетичних молитв і священного дня, да, допустим, Водохреща, Різдво, там тощо, тощо, тощо. Якщо вам енергетично і морально, і духовно підходить канал нового свята, значить вам краще ваші вібрації вашого тіла підходять під ті канали, які існують нові старі, типу, да, зараз. Якщо вам некомфортно в них бути, притримуйтесь тих свят, які були до того, як їх змінили роки 2-3 назад. Воно буде працювати в тому випадку, коли вам і вашому тілу буде комфортно, а не сидіти і ламати себе, що вам це або інше не підходить. Тобто навіть в різних регіонах землі, да, вони різні числа. І що ж тепер битися і доказувати іншим, що воно правильно? Ні, ви повинні слухати своє серце, коли вам вібраційно і ви відчуваєте, що цей канал цього свята вас захищає, вам в ньому комфортно, вас тягне туди душа, от там його і святкуйте. Не слухайте нікого, а слухайте своє серце. Ну, або підсказки ізвні, якщо ви когось почули, і ага, точно, мені ж це підходить. Значить, це вам відповідь від вищих сил, як іззовні, щоб ви точно вже почули те, що ви хотіли почути відповідь. І тоді буде правильно іменно для вас і для вашої душі. Все.